Пройдемося по теології безумовного автоматичного прощення. Немає в Біблії такого прощення просто так. Просто прощать ворогів, не існує такого. Коли говорять про те, що Ісус сказав, що треба прощати ворогів, це виривається з контексту. В Біблії треба дивитися загальний великий контекст, збирати з різних місць Писання все в одне єдине. Біблія говорить, Бог, написано, що Бог смиренним дає благодать, а гордим противиться. Якщо людина горда, Бог ніколи її не пробачить. Тому що, щоб отримати прощення від Бога, треба смиренно прийти до Бога, треба обратитися від своїх гріхів і прийти до Бога за прощенням. Якщо цього не відбувається, прощення не надається. Ви не побачите, що Ісус прощав фарисеїв, якихось злочинців, просто прощав тих агресивних, гордих, які чинять зло. Всі, кого він прощав, це або були хворі, яких приносили до нього, або там <clears throat> блудниця, яку хотіли побити. Ми бачимо, що блудниця, яка немічна, її привели, хочуть побити. Він її прощає, прощає її гріхи. Але він не прощає тих, які прийшли побити її. Він прощає гріхи своїм учням, які його зрадили, але все рівно вони сподівалися, чекали, вірили в нього, очікували його. І він до них прийшов, він їх пробачив за це. Ми бачимо, що Ісус прощає тих смиренних, які смиренно до нього приходять. Він прощає хананеянку, яка взагалі, вона є ворогом. Хананеї, самаряни, там, римляни, вони є ворогами для юдеїв в ті часи. <clears throat> Але Ісус їх прощає, тому що вони смиренно до нього приходять і просять допомоги. Ось так це працює. Не буває просто так прощення. Прощення отримає той, хто прийде смиренно до Ісуса і попросить цього прощення. Крапка.